Калімера, що в перекладі з грецького «Добрий день». Сьогодні познайомлю тебе з готелем у Греції на острові Крит. І перше, що відразу кинулось мені в очі, це неймовірна чистота скрізь. Якщо для тебе це так само важливо, як і для мене, зберігай собі це відео і пересилай друзям. Назва готелю MITSIS RINELA. Це п'ять зірочок і дуже солідний готель з гарною територією для сімейного відпочинку. Відразу скажу, що MITSIS – це мережа дуже якісних готелей у Греції. І вибираючи для себе будь-який з цих готелів, можеш із заплющеними очима бути впевнена у високому сервісі обслуговування, смачнющому харчуванні, цікавими розважальними програмами як для дітей, так і дорослих. Але давай про усе по порядку. Готель всього десять кілометрів від аеропорту Іракліону. Повну реновацію пройшов у дві тисячі двадцять другому році. Територія готелю п'ятдесят тисяч квадратних метрів. MITSIS RINELA має один головний басейн з морською водою і більше двадцяти маленьких басейнів в номерах, три дитячих басейни, аквапарк, спа з закритим басейном і він, до речі, за додаткову плату. Є відкрита фітнес-зона на повітрі. Дитячий міні-клуб приймає діток від чотирьох років. Харчування в готелі по системі усе включено до першої години ночі. Готель славиться з чудовим харчуванням. Тут є усе – і млинці, і суші, і вегетаріанське харчування. У готелі працює китайський а-ля карт ресторан, повністю оновлена грецька таверна з традиційними стравами, також відкрито шість барів. Алкоголь в готелі гарної якості, як місцевий, так і брендовий. А ще тут є винний бар тільки для дорослих, де більше тридцяти грецьких вин. В головному ресторані величезний вибір страв. Якщо ви маєте якісь алергії чи специфічну дієту, завчасно попередимо про це і для вас окремо будуть готувати. В готелі чотири а-ля карт ресторани, вони дуже популярні, тому раджу бронювати в них вечері відразу при бронюванні номеру, бо по факту може не бути вільних місць в жоден протягом вашого відпочинку. А ще є окремий ресторан-таверна для більш дорогих категорій номерів з басейном. Гості цих номерів можуть відвідувати як цей ресторан, так і головний. Щодня у готелі проводять тематичні вечори. В готелі вісімнадцять категорій номерів. Це можуть бути як бунгало, так і корпус. З номерів може бути вид на сад, боковий на море або прямий вид на море. дев'яносто відсотків номерів мають душ. Дизайн номерів однаковий в усіх категоріях. При заїзді отримуєте комплімент від готелю – це пляшечка ракії. Мінімальна категорія номерів – сюперіор, вони мають двадцять п'ять метрів квадратних.
Тут усе продумано для комфортного відпочинку. Міні-бар щодня поповнюється, чайний набір в номерах є, інтернет безкоштовний і дуже швидкісний. Відрізняються номери площею, кількістю кімнат, наявністю басейну і куди буде вигляд з номерів. Для діток безкоштовно горщики, ванночка, ліжко, стерилізатор, радіоняня. Але усе потрібно замовити завчасно і надається це під депозит, щоб ви не забули повернути. Звісно, готель знаходиться на березі моря і має дуже хороший піщаний пляж з відзнакою блакитного прапору. Парасолі та тапчани безкоштовні і займати завчасно їх не можна, за цим слідкують. Тобто, прийшов на пляж відпочивати, будь ласка, йдеш на обід чи у номер, забираєш усі речі. Як на мене, це геніальне рішення. Згодні? Резюмую, MITSIS RINELA – це ідеальний готель для сімейного та парного відпочинку у Греції. Тут стильно і смачно. В готелі є тільки один мінус – тут не приймають тварин. Для бронювання твого відпочинку у Греції з вильотами з будь-якого міста Європи пиши контакти в описі під відео. Дякую тобі за перегляд та лайки.